Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесне, відпущення гріхів Його, у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо.
Трагічна болюча звістка, котра не оминула і нашу громаду. У бою за Україну, її свободу, цілісність і незалежність, залишаючись вірним військовій присязі, на Донеччині загинув наш герой. Відважний захисник, 40-річний механік-водій відділення спеціального призначення солдат Олександр Дикий із села Любарці. Як згадують рідні, він був надзвичайно доброю людиною, справжнім помічником, дуже полюбляв техніку, тож із задоволенням допомагав батькові з ремонтом автомобілів. Олександр Дикий був майстер спорту, багаторазовий чемпіон України з веслування, а ще люблячий чоловік, турботливий батько. Він неодноразово повторював, що родина – це найбільша цінність у житті. І коли у них з дружиною з'явилась донечка, був на сьомому небі від щастя. Цю любов Олександр проніс та зберіг через роки. Мріяли про спільні сімейні подорожі. Донечка мріяла, що тато буде на весіллі, але не судилося, війна. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії на території суверенної України наш герой добровільно пішов до військкомату, вступив до територіальної оборони, а вже у травні 2022 року приєднався до лав Збройних сил України, стояв на захисті південних та північних кордонів, а далі пекельний схід. Життя відважного захисника обірвалося 16 квітня 2023 року на Донеччині від отриманих травм, несумісним життям під час виконання бойових завдань. У героя залишилися батьки, двоє рідних сестер, дружина та донечка. Останні роки мирного життя промайнули у селі Любарці, де нині живуть його батьки. І саме тут Олександр знайде свій вічний спочинок.
Сьогодні ми дійсно прощаємося із нашим героєм, із Диким Олександром, який народився в нашому селі. Героями не народжуються, героями стають. Стають отакі прості хлопці, які, не боячись нічого, ні ворога, маючи відвагу у серці, хоробру душу, беруть до рук зброю і стають на захист нашої з вами держави і кожного з нас. Дорога родина, прийміть найщиріші співчуття з приводу такої тяжкої втрати. Нехай вам Господь дасть сили підтримки пережити це все горе. А наш із вами святий обов'язок підтримувати цю родину. І завжди, читаючи молитву, ми маємо просити у Господа, щоб він оберігав кожного нашого хлопця, щоб вони всі повернулися додому живі і неушкоджені. Прийміть співчуття.
Ми втратили надійного товариша, усміхненого завжди на позитиві. Хлопця, який з перших днів вторгнення вступив до лав територіальної оборони. Мені випала нагода стати його командиром, але запам'ятається він нам завжди всміхненим, добрим, люблячим, позитивним і надійним товаришем. Низький уклін батькам. Щиро вдячні за те, що виховали героя, і прийміть наші співчуття.
Папа был очень добрым, очень добрым. Он всегда улыбался, всегда ходил, говорил, что он очень фартовый, что он красавчик. Даже если были какие-то проблемы, он никогда, никогда не показывал, что что-то не так. У него всегда было все хорошо. Я хочу, чтобы он запомнился всем таким, каким запомнила его я.